Середа, шосте листопада, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Гуркіт та галас цілий день. Чому у Кам'янському дев'ятиповерхівка буквально тріщить по швах, а місцеві б'ють на сполох.
Це не уможливлює взагалі моє життя, воно перетворилось на пекло, тому що рівень шуму стоїть неймовірний.
Кричущий випадок у Кривому Розі. Невідомі розстріляли пам'ятник загиблому воїну. Що кажуть у поліції? Тюрма або величезний штраф. Чому українське суспільство просто вибухнуло через скандальний законопроєкт про дрова без документів? Одна притрушена попелом після обстрілу, а з іншої, можливо, чаювали королівські особи. Які ще дива приховує музей чашки на Дніпропетровщині. Дочекайтеся.
В психіатричну лікарню прилетіла ракета. Знайшла цю чашку французький репортер і передала нашому волонтеру.
Від ранку загроза обстрілів у низці прибережних громад Нікопольщини. Чи є влучання в районній військовій адміністрації, уточнюють. Місцевих ж закликають дослухатися до сигналів тривоги та перебувати в укриттях. Водночас вночі окупанти з градів атакували Марганецьку громаду, випустили десять снарядів, минулося без жертв. Окупанти продовжують крити вогнем Херсонщину, вдарили по житловій забудові у Зеленівці. Ворожі снаряди перетворили оселю на руїни. Постраждали двоє місцевих, одну жінку ушпиталили, у потерпілої діагностували вибухову травму та струс головного мозку.
Бабушка в больниці лежить, а я приїхала, все треба щось, що робити? вісімдесят два года бабушки, вісімдесят два. А ну попробуйте звідти вилізти, нічого немає. Щоб я вас скотина.
Восьмеро людей загинули, двадцять п'ять поранені. У Запоріжжі зросла кількість жертв та постраждалих через вчорашній удар Р Ф по місту. Ворог атакував два об'єкти інфраструктури, дев'ять травмованих наразі у лікарнях, двоє у важкому стані. Розстріляли пам'ятник. Кричущий випадок у Кривому Розі. Невідомі познущалися з поховання загиблого героя на одному із міських цвинтарів. Про інцидент розповіла мати захисника. Жінка приїхала на могилу до чоловіка, а потім пішла до сина і побачила на монументі сліди від куль. Каже, навіть не здогадується, хто і за що міг таке вчинити. На кладовище викликали правоохоронців. Попередньо вони знайшли понад десять гільз.
Казали, машина стояла якась воєнна.
І були вистріли.
Зараз поліцейські проводять огляд місця події, триває збір речових доказів та опитування свідків. Особа, причетна до правопорушення, встановлюється. Слідчі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за частиною третьою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України.
Поскаржитися на роботу Т Ц К, а також отримати інформацію про свої права та обов'язки під час мобілізації. Сухопутні війська запустили гарячу лінію. Тепер громадяни можуть як проконсультуватися з фахівцями, так і повідомити про випадки протиправних дій з боку працівників терцентрів комплектування. Звернутися до кол-центру можна за номерами, що на ваших екранах. До семи років за ґратами або величезний штраф за дрова без документів. Соцмережі вибухнуло обуренням через новий скандальний законопроєкт, який вже підтримала Верховна Рада. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання та збут деревини. Що про таку ініціативу кажуть юристи та політологи та чи підпише закон президент? Репортаж нашого Владислава Авдієнка дивіться на Ютубі одинадцятого. І обов'язково пишіть нам у коментарях, що ви думаєте про такий законопроєкт. П'ять постраждалих, один у важкому стані. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом кривавої автотрощі у Кам'янському. Постраждалих з авто витягували надзвичайники. Попередньо відомо, дорогу не поділили Volkswagen Golf та ВАЗ. Від шаленого удару дві автівки геть розтрощені. Пасажирів та кермувальників затисло всередині понівеченого транспорту, всіх ушпиталили. Водій ВАЗу у важкому стані. Що стало причиною Д Т П, з'ясовуватимуть слідчі. Триває розслідування. Дім тріщить по швах буквально. У Кам'янському мешканці дев'ятиповерхівки бояться за свої квартири та навіть життя. Усе, кажуть, через початок ремонтних робіт у супермаркеті на першому поверсі. Твердять, стіни будинку просто не витримують таких навантажень. Хто компенсує збитки та незручності, чи законні такі роботи і чи є загроза для людей? Наша Анастасія Шуляк з'ясовувала.
Вони почали е, прибирати перестінки в цьому магазині. У нас пішли по будинку великі тріщини. Вони нам просто не дають життя з цими децибелами.
Тетяна показує ремонт супермаркету на першому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Мальовничій. Твердить, разом із сусідами вже три місяці не можуть спокійно жити.
Наш дом підпригує і стає на місце. Але ж в мене одне питання. Поки достроїться цей магазин, то рухне і дом, і магазину не буде.
Через ремонтні роботи, каже жінка, їхній будинок почав буквально розсипатися.
Це пішла тріщина після руйнування стін у магазині. Цієї тріщини не було. Комісія сказала, що це стара, але ж її не було. Ми, як мешканці дому, ми знаємо, що у нас в домі происходило. Дивіться, ось бугорки які, попіднімався кафель.
Тріщинами йде не лише під'їзд, руйнування жителі помітили і у квартирах. Постраждали щонайменше шість осель. І це тільки ті, де власники помітили пошкодження.
Він ось вже шевелиться, дивіться. Чуєте? Він шевелиться, він буде осипатися. Він зійшов, все, він буде осипатися. Це вся оця стіна і продовжується на балконі сусідів.
Оцих тріщин в мене не було. Вони це свіжі тріщини, які тільки з'явилися. Цей кафель почав складатися і відпадати. І я не знаю, чому це відбувається. Може, сідає дом із-за тих вібрацій, які коли падали стіни, перестінки в магазині.
А ремонтні роботи на першому поверсі не тільки руйнують їхні квартири, через шалений гуркіт протягом цілого дня люди буквально втратили спокій.
Це не уможливлює взагалі моє життя, воно перетворилось на пекло, тому що рівень шуму стоїть неймовірний. Ми не чуємо один одного в сім'ї, ми не можемо розмовляти.
Завезли е, ну, ба- техніку дуже потужну. Вони зсилаються на те, що вони виконують свої роботи в е, робочий час.
Перебудова почалася в липні, розповідають місцеві. За майже чотири місяці жодних пояснень від представників супермаркету жителі так і не дочекалися.
Нам ніхто не представляється по формі, ніхто не називає свого прізвища, ім'я та по батькові. Нам дають якісь номери телефонів, і ми вимушені спілкуватися. Я сантехнік Віталік, я прораб Руслан.
Несущі стіни, які е, піддержують все здання, ми не нарушаємо.
Це той самий виконроб Руслан, від камер не ховається, але коментує ситуацію дуже обережно.
Все согласовано було і е, проти закону нічого такого. Все документально зафіксовано, проект е, написаний. У мене є е, документи, але я не обов'язаний вам показувати. Все через юриста.
Довго чекати відповіді від юриста нашій знімальній групі не довелося, проте більше інформації ми не отримали.
Там всі документи, ну, я не знаю, які там, що передавали, кому. Ну, мені важко з вами на цю тему балакати.
Про конфлікт на вулиці Мальовничій у міськраді Кам'янського знають, запевняють, все під контролем, а мешканцям треба просто перечекати.
Комісіонно обстежили добробут зі своїми інженерами. На даний час в будинку деформації немає. Несучих конструкцій не пошкоджено. Тріщин ніде на несучих конструкціях будівлі немає. Кроме шуму, шуму, там більш глобального нічого не происходить.
Щодо тріщин у квартирах, то в міськраді кажуть, не можуть підтвердити чи спростувати, що це результат саме будівельних робіт. Єдиний вихід для обурених жителів, говорять незалежні юристи, замовити експертизу, що встановить причинно-наслідковий зв'язок, а далі звернення до суду.
Потрібно зафіксувати факт ведення ремонтних робіт. Це можуть бути відеозаписи, показання свідків, відповіді місцевої влади, що дійсно там якісь роботи проводяться. З цими документами і з висновком експерта звернутися до суду.
Проте усе це лише за власний рахунок обурених мешканців, які і бояться за свій будинок. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Робив закладки просто на центральному проспекті. У Дніпрі затримали підозрюваного у збуті наркотиків. дев'ятнадцятирічний хлопець мав при собі майже сорок підготовлених до збуту згортків з марихуаною. Йому повідомили про підозру. Тепер юнаку загрожує вісім років за ґратами. Розікрали понад п'ять мільйонів на облаштування дитячих майданчиків. Правоохоронці викрили на оборудках посадовців Дніпровської міськради та підрядників. Останні мали облаштувати гумове покриття, відновити бетонування та елементи мощення на дитмайданчиках. Натомість завищили суми у договорах, а якість робіт не відповідала заявленій. Втім, чиновники підписали завідомо неправдиві акти виконаних робіт та перерахували кошти з бюджету. Нині шістьом фігурантам вже оголосили про підозру. Новенькі верстати різних типів, інструменти, меблі та капремонт. Інтерпайп і міськрада модернізували ще два кабінети праці на лівому березі Дніпра. Мета – дати дітям можливість навчатися на сучасному обладнанні і зацікавити робітничими професіями. Які корисні вироби вже створили у нових кабінетах, подивіться.
Зробити круту річ своїми руками тепер можна не тільки по роликах на Ютуб, а безпосередньо у школі. Адже тепер тут є все для справжнього кабінету праці. Сьогодні у сто двадцять першій гімназії ми робимо ось таку декоративну поличку для вазонів із квітами. На нових верстатах ріжуть метал. Роблять отвори під саморізи. Вчитель трудового навчання Анатолій Федін каже, раніше про таке обладнання міг тільки мріяти.
Новий кабінет, нове обладнання, все робоче. Діти заходять, вони тихенько, їм тільки дай щось робити. Ми з усіма класами дуже багато нових проєктів робимо.
Та й діти від уроків в оновленому класі у захваті.
Дуже цікаво, я люблю труди. Так, це улюблений урок.
Трудовик вообще красавчик. Все, все дуже подобається.
Модернізували кабінет праці й у двадцять четвертій гімназії.
Це будуть отвори для кріплення болтами.
Сьогодні учні роблять м'які лави для укриття із піддонів, аби повітряні тривоги перечікувати із комфортом.
І зробили прототип нашої лавочки. Так вона практична, м'ягенька. Я думаю, буде добре.
Діти радіють, нарешті можуть перейти від теорії до практики.
В нас були уроки праці в восьмому класі. Ми Просто писали, а зараз ми на станках працюємо. Це дуже мені подобається.
Два нові кабінети праці у школах – результат співпраці «Інтерпайп» та міськради. Промисловці придбали новенькі фрезерні, точильні та заточні верстати, меблі, зробили капремонт приміщень. Усе, аби діти відчули, що робітничі професії – це цікаво і перспективно.
Людей, які можуть працювати на сучасних верстатах, не так і багато. Їх не вистачає. Ми плануємо, що діти, які сьогодні навчаються тут, оберуть для себе цю спеціальність. Вони оберуть для себе стати там суперкласним, не знаю, фрезерувальником, там, дефектоскопістом, токарем. І вони прийдуть на наші підприємства працювати.
Розбудова екосистеми технічної освіти на лівому березі Дніпра – ініціатива народного депутата України Дмитра Кисилевського.
Ми створюємо навчальні маршрути, якими дитина пройде від цікавості до певного предмету в школі до кваліфікованого робітника. Наприклад, в оператора верстата з Ч П У чи якісь інші високооплачувані кваліфіковані робітничі професії.
А ще «Інтерпайп» та міськрада запустили потужні профорієнтаційні проєкти у Дніпрі: екскурсії на виробництво, майстер-класи у школах, змагання з мехатроніки.
У нас навчаються ще вчителі наші. Для цього ми використовуємо платформу Дніпровської політехніки, яка також працює з Інтерпайпом. Це створення потужної майстерні верстатників в професійно-технічному училищі номер два, яке стало комунальним закладом. першого вересня вона відкрила свої двері, вже набрано дві групи, і там навчаються діти після дев'ятого класу, які опановують професію верстатів з програмним керуванням.
Також на фінальному етапі реконструкція ще двох кабінетів праці та будівництво двох лабораторій мехатроніки, які спільно фінансують міськрада та «Інтерпайп». Відкриття незабаром. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Одна вкрита попелом після обстрілу, з іншої, можливо, чаювали королівські особи, а треті взагалі призначалися виключно для вусатих чоловіків. В селі Шевченко на Дніпропетровщині діє, можливо, єдиний в Україні музей чашки та старовинних речей. Історії його експонатів та які ще дива він приховує, розкаже Олександра Максименко.
Добре.
Добрий день.
Доброго дня! Вітаю вас! Вітаю вас в музеї чашки та старовинних речей. Я дуже рада, що ви до нас завітали, і запрошую вас познайомитись, власне, з моєю колекцією. Будь ласка.
Гостинно зустрічає у своєму музеї пані Наталія.
Так, дякуємо.
Тут величезна колекція різноманітних чашок, понад тисячу екземплярів, а ще інший посуд та старовинні речі. Збирати їх жінка почала ще двадцять років тому.
Якось вдома закінчились усі чашки, я пішла в свій місцевий сільський магазин придбати хоч що-небудь.
В, на полицях, вона, поміж інших, оце була саме одна красуня в одному екземплярі, звісно, що я її придбала.
Жінка вирішила лишити її для краси. Так хобі і захопило. Щось дарували друзі, щось придбала сама. Вже й зібралась колекція. Лише в двадцять другому році Наталія наважилась поділитися своїм захопленням з іншими та відкрила музей. Вирішальне рішення допоміг прийняти знайомий колекціонер з Канади Роберт Фоліо. Аж тут війна.
І переживали, чи потрібно, чи не потрібно, чи виїжджати, чи не виїжджати. Але він сказав мені таку фразу: жити потрібно тут і зараз.
Колекціонер і став спонсором проєкту Наталії. У квітні дві тисячі двадцять третього музей відкрили. Жінка з радістю розповідає відвідувачам історію кожної чашки, наприклад, ця з Краматорська.
Цю чашку мені привезли з міста Краматорськ третього нуль сьомого в психіатричну лікарню прилетіла ракета. Знайшла цю чашку французький репортер і передала нашому волонтеру.
Волонтер виявився другом Наталії та віддав чашку їй. Вона ж вирішила поставити посудину в музеї. Каже, чашку до ладу не приводила. Так вона й залишилась зі слідами бруду та попілу, як свідок страшних подій. В музеї можна знайти навіть чашки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя. Ось, наприклад, Полтавщина, вісімнадцяте сторіччя. Або закордонні. Англія, тисяча дев'ятсотий рік. З цієї чашки могли пити навіть члени королівської родини. І безліч інших сучасні, мініатюрні, навіть старовинна чашка для вусатих чоловіків. Особливих критеріїв для вибору експонатів Наталія не має. Каже, бере все, що припаде до душі. Окрім посуду, має куточок зі старовинними речами.
Як каже мій чоловік, тобі буде мало цього музею. Я кажу, та ладно. А насправді не будую жодних планів, живу тут і зараз.
А головне, каже, отримує задоволення не від колекції, а від вражень своїх відвідувачів. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень десять градусів, вночі п'ять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.